Допомога при народженні дитини збільшилась до п'ятдесяти тисяч.
Треба бізнес робити.
Тобто народжувати, так?
Теоретично можна.
Як думаєте, це збільшує... Як воно там, бля? Це збільшує народжуваність дітей?
Думаю, так. Да. Але це який плюс, такий мінус.
Як вважаєте, збільшиться народ... народжуваність?
Думаю, так. Да. Збільшиться і в основному будуть народжувати неблагополучні сім'ї. Ну і плюс, я думаю, що несправедливо те, що, наприклад, одним вони будуть підніматися. Тобто, якщо ти народила в двадцять п'ятому році, то якщо дитині немає там року, то вона буде отримувати додатково. А якщо, наприклад, моя дитина двадцять четвертого року, то, то ні, це теж не дуже справедливо.
Не думаю, що збільшиться. Свідомо я людина не думаю, буде народжувати війну, не знаю, що буде завтра. А те, що збільшило, це, звісно, може і добре, але ну, в цілях безпеки.
Це дуже добре. Я сама задумалась, чесно кажучи.
Ага. Думаєте, що збільшиться народжуваність?
Може бути, але не знаю. Зараз такий час не дуже.
Як думаєте, достатньо цього?
Ну, думаю, достатньо в порівнянні з тим, що було.
Як думаєте, збільшиться народжуваність?
Не думаю, якщо чесно. Молоді люди, які не планують народжувати дітей до того часу, поки не стануть на ноги, думаю, не змінять свою думку через те, що збільшили кошти на народжуваність дітей.
Да, я вважаю, що добре.
Дуже добре, але краще б зросли зарплату.
Як думаєте, збільшиться народжуваність?
Мені здається, що ні. Мало чоловіків. Опа. Крутий.
Дякую.
Ви теж крутий. Да, ви теж крутий. Давайте теж п'ятюню, да. Опа.
Все, гарного дня, дівчата.
Опа.